7 утра, а тут Армагеддончик. Девочки мої, мальчики, я вас дуже прохаю, Леся. Учора, ну, наверное, заказів 150 всі знають. Лялечки мої, я вірю, що ви хочете всі поїсти нашу дунаєчку. Я вам вірю. Ви її всі поїсте. Сьогодні ми взяли 274 кілограми. 274 банки. Дивіться, якщо, ну, перший заказ, звісно, у нас є в 3:05. В 3, Костік, розлажу рибку, зайка. В 3:05. Костя, скільки банок було? 270?
276.
274 баночки отакої обалденної дунайки. Девочки, баночка дунайки стоїть 550 гривень, 4 штучки. Значить, дивіться, ви знаєте, що дунаєчка, вона сама последня, сама полезна рибулечка. На сьогоднішній день ми її взяли 274 кілограми і дай Бог, ну я знаю, що вона продасться, тільки коли ми встигнемо йти на почту, я не знаю. Но ми встигнемо. Дівчатки, щоб ви знали, що дунаєчка – це сезонна рибка. Вона сама полезна. Саме полезне в неї хребетик. Ви знаєте, коли ви відчищаєте рибулечку від хребетика, цей хребетик ви не встигаєте викидати, його треба обсмоктати. Бо тому що ви розумієте, всі вітамінчики тільки там. Так що дивіться, отакі 4 обалденно класні рибулечки, 550 гривень. Дівчатки, замовлення робимо тільки на Viber 098 493 07 76. Більше ніде не приймаємо закази. В кожному ролику говорю 098 493 07 76. 4 обалденно класної дунаєчки, 550 гривень. Отака коробочка. На сьогоднішній день ми взяли 274 кілограма. І я думаю, що всім достатньо. Дівчатка, дивіться, Дунаєчка до Пасхи буде обалденно вся. Ви знаєте, що сезон Дунайки, вона йде сезонна. Костік, вона до Пасхи, да, буде?
Да.
Іди, зайка, бери каву поки. Ми ще навіть каву не пили. Ми приїхали, лящика дополучили, Дунаєчку получили. Мої хорошенькі, малосолочку зараз будемо робити. Рибулька буде завтра. Ви всі встигнете. Просто повірте, дівчатки, є порядок очереді. Даже якщо, ну, два, ви ж пойміть, вайбер у нас один. Два чоловіка на закази не можуть сісти. Ми на закази, от зараз ми вам все показали. Зараз я відкриваю тетрадку, я на заказах, Леся торгує, фасує, все дає. Так що, мої хорошенькі, замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. Привозьте сюди, везіть сюди. Да. Тачка ось около вас, беріть. Да, можна беріть, да. Що ви думаєте, ми ще получили лящика? Тому що в нас утром привезли, рано утром. А, ні, вчора мальчик привіз Кості. Мальчик вчора привіз три коробки, але я кажу, що тільки три коробки. Три коробки, це знаєте що? Капля в морі, капля в морі, а в желудке нічого. Вас ж багато у мене, правильно, багато. Так що, мої рідненькі, дивіться, Дунаєчка є, 550 гривень, отака обалденна. Подивіться, подивіться, яка вона зачищена. Дівчатки, подивіться, у нас, кстати, сьогодні будуть гості, будуть дегустувати цю Дунаєчку. Ну ви потім це все побачите. Мої хорошенькі, вона мало-мало сольна. Вона просто тає на губах. Дівчатка, ви не думайте, що Дунайка так просто вона робиться. Я вам за це говорю в кожному ролику, бо ми її робили.
Що їй стоїть почистити, витягнути жабри, що їй стоїть в п'яти водах вимочити, що їй стоїть кожну пересолити, переложити, змити, наложити, зробити ропу. Дівчатка, це дуже тяжелий труд, але воно цього стоїть, вона дуже смачна. 550 гривень, 4 вкусні дунайки. Девочки, ціна зависит всегда от размера. Чим більше дунайка, тим дорожче вона стоїть. Чим менше дунайка, тим дешевше. Щоб ви знали, ми сьогодні получили 274 коробочки. Я думаю, що всім буде достатньо. Тепер, мої хорошенькі, обалденно класний лящик. Значить, дивіться, лящик 500 гривень за кілограм. 500 гривень за кілограм, лящик іде без чешуї. Ви розумієте, Леся, а ну ножика мені можна? Багато хто пише, ми бачили лящик, дивіться, значить, є лящі, от я вам показую, на 480 гривень, от дивіться, по 500 гривень. Є лящик на 290, вони йдуть різні, вони йдуть всі по розміру різні. А саме головне, що кожен лящик, він йде з ікрою, дівчатка. Чи він крупний, чи він не крупний, ідіть до мене. Він просто, дівчаточки мої, тає. Леся, ти готова?
Угу.
До <laughs> перевоплощення утрішнього. Дівчатка, дивіться, ось. Як би ми не відкривали, в кожному лящику, дивіться, яка ікорочка. Дівчатка, давай, Леся. А ну. Вона дуже вкусна. Давай, щоб ти не пачкала ручку. А ну, давай, бери. Щоб ти не пачкала ручку, давай, бери. Дівчатка, дивіться, кожний лящик, навіть він не крупний. В ньому йде 600 грам. Він весь йде з ікрою. Весь лящик іде без чешуї, 500 гривень за кілограм. Ви знаєте, це просто рибулька, неймовірно вкуснюлька. Дівчатка мої, щоб ви знали, дунаєчка є, лящик є, малосолочка є, у нас є абсолютно все. Зараз ми ще дивіться, тут зараз поки три ящика. Зараз ми ще дополучимо лящик, я вам тут його виставлю, ви подивитесь. Дивіться, лящики ми получаємо. Ну, коли ми брали 200 кілограм, пару днів назад, ви пойміть, що він дуже смачний. Лящик, він просто тає в вашому рочку, він мало-мало сольний. Мої хорошенькі, замовлення приймаємо тільки на Viber 098 493 07 76. Це видно, боже, і кава, і дунайка, і лящ, і все. Наші хороші.
Та тебе не видно.
Мене видно, дивіться, я зараз Костя, диви, як я до тебе йду. Чашку кофею я тобі, лапусічка, несу, настроєння є, пожелаю. На, зайка, диви, пожелаю, да, і не даю.
І до тебе так було.
Цілувати тебе не буду вже, бо ти далеко стоїш, мені ж до тебе, зайчик, по цьому, ти треба перевернути ящик ляща. А ти ж знаєш, що я ж, ну, жінка крупна, можу загорнути. Так, наші хороші, ми на роботі.
Добрий ранок.
А, да, Добре утро.
Доброе утро, дорогие наши подкупщики.
Добре утро, прекрасне утро, найпрекрасніше. Всегда це говорили і будемо говорити. Тому що життя прекрасне. Дівчатки, мальчики, встали, глазки відкрили, ляща поїли, дунайку поїли, Костіка Світу з Лесею побачили. Що вже потрібно? Настрій гайда-гуйда, я вам говорю. З нами скучати ви не будете. Ви знаєте, у нас канал положительный. Девочки, якщо вам вдруг, не дай Бог, тяжко, заходьте на ту Базаренку, вам буде весело. І лящ, і дунайка, і кава з вами, і все з вами. Зайчик.
А мы вас целуем, любим и ждем, дорогие наши подкупщики.
Муа, муа, муа. Дунаечка идет. Сейчас дополучаем. Костик, то давай дополучай лящика. Привезли ще нам лящика, каву п'ємо, тряпка на столі, на робочі моменти. Так, 274 коробки. Так, учора Костик увечері получив три бананки, став Костик. А ну, відкривай, сразу показуй, який він мені, давай.
Руку міняйте просто. Якщо ви там, допустим, 2-3 дня вона постоїть, конечно, да. Водичку, соль з водичкою і все. Спасибо вам. Ні, накривай, накривай, накривай далі. Це дві крупненькі. Раз. Давай, бери другий ящик, давай. Став ближче до нього, зайка, так воно і буде. Зараз сьогодні в нас, звісно, легкий армагеддон, дівчатка, а і корочка. Відкривай цей ящичок мені. Так, давай, відкривай цей. Ви знаєте, що лящик, давай. Ага, цей середній, давай, давай той. 109 кілограм привезли нам зараз, тому що в нас учора ввечері цих три ящичка привезли, але це ж я сказала, це капля в морі. Що таке, Костік? Накривай його, покажи мені сразу його. Дивіться, весь, навіть независимо, що лящик малий, великий, він весь з ікорочкою мої хороші. Так, давай ще один, зайка. Що там рядом став, як будемо ходити? Будемо літати сьогодні, а що робити? Будемо літати, да, лапочка? Дівчатка, мої замовлення тільки на Viber 098 493 07 76. Покажи мені цей ящичок, Костік. А ну давай, зайка, ну. А ну дивіться, мої хороші, який лящик, га? Диви, який хорошенький. Ах, красавчик. Ой, добрий день. Боже, цвіточки є. О, бачите, як добре. Добрий ранок, добрий ранок. Мої красулі. Ось ось цвіточки для посадки. Гайда, стукай, Леся. Знаєте, яку я хочу співати пісню? Слухай мене. Рибка, рибочка моя у світулечки, а Дунаєчка смачна, як світулечка. Де мундірка?
Добрий ранок.
Ну де мундірка обіщена?
Буде щас.
Та куди ж буде, я диви, диви. А ну, гайда.
Щас буде.
А ну, рибулька. А ну, сьогодні губульки твої будуть, знаєш, такі. Іху. А? Що? Що ти стоїш як зачарований?
Щас буде.
Що з тобою таке? Розрухайся трошки, Сережка. Ми сьогодні йдемо, 6 часов тебе нема.
А, ні, я на 7:30.
А я така, знаєш, ну я йшла без Дунайки.
А.
Це хорошо. Я прийшла, так, бачу з-за угла. Ага. 7 часов відкрито. Леся, ми получили рибульку. Сережка, ну давай мундірку, я жду.
Щас буде.
Так, красулі мої, дивіться. Ви знаєте, що фірма Violeta, вона нас, звісно, всім удивляється. Бренди мала чи ні? Ні, дивись, Манюня, дивись мені. Гарненько тако.
У нас брендів нема.
Нема брендів? А бренд Violeta, це що таке? Це що тобі?
Ні, це компанія така.
Ну, компанія Violeta, бренд Violeta, ви що?
Дружний колектив.
Конечно, друг, команда, команда. Друг, знаєш, це, дай, Манюня, це мій розмір? Так. Диви, я вже розуваюсь на ходу. Дай мені лопатку желательно. Тому що я ж не дождусь, щоб мене помогли мені взути. Ти диви, ти дивись на мене, мундірка, щоб була. Слухайте, Дунайка, вона просто тає в ротику, а кросовки тають на ногах. <laughs> Щас. Диви, ой, я сьогодні ще й носки сірі взула. Нормальні, не порвати, бо що я опозорила все. Чуєш, Сережка, може ти все-таки мені...
Вам помогти, да?
Та може ти, подожди, дивись, я ж сама таку вмію, диви, оба.
А, ну бачите, вони легенько, там шнурок не треба в'язати.
Опа, слухай, вони такі класні. Скільки вони стоять, зразу кажи?
1600.
Дівчатки, вони круті, звісно. 1600 гривень, ну я в них якби, слухай, прямо боса. Я коли дивлюся, коли ви кожен день тут партіями получаєте і мала не успіває на нову пошту бігати, то я, звісно, думаю, Світуль, зайди вже і ти на свою ножку щось узуй.
Да,
Дівчатки, 1600 гривень, Леся, йди сюди. Вони просто вообще, вони, дівчатки, вони обалденні. Леся, йди ближче, згинайся, не бійся. Подиви, як вони на ножки красиво. Дівчатка, то, що ви дивитеся, вони тут лежать, це одне. Подивіться, казалось бы, да, сірий цвіт багато хто не любить. Но сірий цвіт, він зараз в моді. Сірий, бежевий, розовий. Дівчатка, вони ну я в них як боса. Дивіться, на мене дев'ятий розмір.
да.
І я така, Тако, знаєш? Та що з тобою таке сьогодні? Розбери з'їж Дунайку, тако зараз десь. Сережка, ти знаєш, що Дунайка там полізе, щоб ти не викидав хребет? Його треба обсмактувати. Серйозно, це манюнь, це краса. Дівчатки, проходьте, проходьте, мої красуні.
Здравствуйте. А ми вас шукаємо, якщо що.
А я ждала вас тут.
А ми вас шукаємо, чесно слово.
Дивіться, а я думаю, прийду сюди, ви йшли, я думаю, подожду вас.
Ми вже пройшли весь Привоз.
Дівчатка, та я, ви знаєте, що я як не в Violeta, то на роботі. Я ж більше на привозі не можу бути ніде.
Ми знаємо, що ви тут.
Красуні, слухайте, я вчора надивилася, позавчора, що ви тут получали.
Ми знаємо, що.
У мене очі розбігаються.
Да, тут красота, красота тут, конечно.
Оці красота, і вони удобні, і ціна, дівчатка, і воно і ціна соответствує. Багато хто каже, ой, 600 гривень, це воно ні, дівчатки. У мене оті мої чорні, що я позапрошлому году брала за 550 гривень, вони у мене як нові.
Глянь, красота какая.
Девочки, вот, по-перше, я в них як боса. От чесно. Ви знаєте, я завжди говорю, у мене взагалі проблема, у мене високий підйом, широка нога. А зараз ще й вилізла тут косточка і на мізинці, де вона взялася, я не знаю, Сережка.
І мене.
Що їй з нею робити? Пальці обрізати.
Ні, от таку обувь надо у Violeta брати.
Та вона ж, і знаєте, чим хорошо, дівчатки, вона тянеться. Це ви поняли, це ткань, да? Каже, таку треба брати.
Да? Сеточка именно, да.
Сіточка, да, і вона, навіть якщо у вас косточка, ви можете, ви поняли, воно у вас розходиться.
Дихання.
Ні, ну вони круті. І ще знаєте, дівчатки, що важливо, дивіться, я ж пишна, красива. Я стаю кросовки, коли якісь там взувала. Воно робить тако пшик, пшик, а тут пшик не робить. 100 кілограм пшик не робить. Пшика нема. Є просто кросовки. Дівчатки, 1600 гривень, Леся, іди до мене, диви. Дві, які класні. Слухай, я теж візьму собі, я точно візьму собі, що в мене є сіре.
Офигенные.
Ну, а що, я що колись комбінірую щось, да? Зелене, сіре.
Я вас умоляю.
Ні, дівчатка, я не комбінірую. Ви знаєте, пройшли ті года, напевно, після 40 років я перестала комбінірувати, перестала комплексувати.
Вам 40 есть?
Ви обіжаєте 46, слава Богу, вже. Ні, ну дивіться, паспорт, у мене нема паспорту, я його викинула.
35.
Викиньте його нахер, блядь, викиньте.
Я його вже давно викинула. Я давно. Просто в паспорті ошибка. Філіп Петрович Голосовцов казав, в паспорті ошибка.
100%.
Девочки, 35 всю жизнь буде. Да. Так, 35, розувайся, там Дунайка стоїть, я 35, Світулька, ягодка опять. Дівчатка, кеди розувай? Оці, ой, я ж зелений світ.
Світулечка, можна з вами сфоткатися?
100%. Давайте я буду боса прямо, давайте робимо фото.
Моя крута.
Сережка, давай, взувай, стой. О, продадуть, я твою красоту. Сережка, дивися. Знаєш, як товар треба любити? Диви тако. Муа, муа. Товар любити треба як душу, а чоловіка трусити як грушу. Зайчик, да. Да.
100%.
Хто фотографується? Іди.
Щоб знайти чоловіка, якого можна трусити.
Лялечка. Та що це така красива жіночка?
Яка гарна.
А ну, дівчатка.
Вже свята, бачите, як.
Та йди боса стой з кросовками. Це так модно зараз, дівчатка. Голі босі просто волосю, да, красунями, так давайте.
Дякую, ми вас шукали, да.
Дівочки, а я, бачите, сама вас знайшла.
От і прекрасно.
Ви, якщо що, приходьте в Violeta. Дівчатка, приходьте за обувь. Дуже, оці теж хороші.
Ми знаємо, да, ми бачили, бачили, ми знаємо, да.
Дівчатка, ну це дійсно хороше, не то, що воно, ну воно, я її носю. От дивіться, у мене ці кросовки, я їх не знімаю. Я ж весь день на ногах, понімаєте?
Ну да.
Просто, ну, було б видно, я ж не то, що там прийшла, перезулася. Я не перезуваюся, я от не ходжу. Так, Сережка, скільки ці стоять?
1250.
Тут ці вообще.
Так, ми лазимо і йдемо до вас.
Девочки, дивіться, на, приходьте, я вас чекаю.
І йдемо до вас. Все, до зустрічі.
Девочки, 1250, подивіться, які обалденні кросовочки. Ну, я люблю оцю підошву.
Настя, покажи цвета їх.
Настя, давай цвіта. Я люблю, девочки, оцю дуже підошву. Для мене вони, і вони удобні. Ви розумієте, що я хочу вам сказати?
Білий, чорний.
На зиму, звісно, ви знаєте, трошки проблематично, да, з обув'ю у нас. А ну на весну це просто, я в них, дивіться, такі цвіта.
Да, і жовтий тут.
Ой, цей теж клас. Жовті є?
Так.
А чого ж ти мені жовтий на ножку не дав? Боже, як я люблю. Слухай, це взагалі одні лучші.
А вони сьогодні приїдуть до нас.
Сьогодні приїдуть.
Да.
Дівчатки, дивіться, 1250. Значить, що я вам хочу сказати? Ножка розходиться. Не то, що ви буває, взуваєте кросовки, ножка у вас тямта. Дівчатка, це дуже важливо. Особливо жовтий колір, дівчатка, це сонечко, це просто, ну, Сережка, да, це радуга, це сонечко, це улыбка, це Дунаєчка, це кросовочки, кеди. Та що з тобою? Розчаруйте сьогодні. Що у вас сьогодні наче зглад? Тьфу на тебе, манюнь, що таке? Що таке, моя красота? Ти вже бачу посвітліла. Ти хальосенька. Так, дівчатка, дивіться, 1250 творять чудеса. Ой, диви, у зеркало худить мене, я така, наче худенька. Чи це фартух мене злізу?
Ні, це ви такі вже трошки похудали.
Та ні, Сережка, я та які похудала, я вже й набрала. Так, дівчатка, дивіться, 1250, такі скільки?
1600.
Сережка, це кеди?
Да.
Давай. У вас пол чистий, я собі он додвину і коску. А ну, давай ці взуваємо.
Даю кольора.
Давай. Ой, ці теж. А здесь на мене вони великі. Який ти розмір дав мені?
Я?
Да.
Так, щоб малий не був, дав вам 40, але вони маломірки.
40. Дівчатка, ні, ні, не скажи, Сережка. Я ще обріжу ногті.
Ну, чуть-чуть є.
Нормально. Значить, дивіться, якщо ви носите 8-9, беріть дев'ятку.
Да?
Якщо 9-40, то 40. Значить, скільки вони стоять?
900 гривень. Покажи.
900 гривень.
Да.
Цвіта. Дівчатка, дивіться, 900 гривень творять чудеса. Подивіться на ці кросочки. Лесь, ти тако по низам давай його. Дівчатки, дивіться, 900 гривень. По-перше, вони удобні. Чим білу підошву мити?
Не солярка.
Ви не, дівчатки, ви не дивіться, що вона біла підошва. Саме головне, знаєте, ярке. Тому що ми, дівчатки, ми взагалі з вами яркі. Ми повинні з вами завжди виділятися, правильно? Спочатку ви подивилися на красиві наші ножки, а потім подивилися вже на красиве наше личко. Правильно? Правильно. Так що, мої хорошенькі, 900 гривень. 900 гривень, да?
Да?
Озула і забула. Да, ти, дівчатки, правда, у вас якщо дев'ятка, беріть 40. Це так, бо я, ну, я ще ногті просто не обрізала.
Вони маломірки.
Ще якщо я обріжу ногті, нормально, ну, взагалі беріть 40. Ну, вони теж удобні. І ще хочу сказати, дівчатки, я просто боса, ну я вам говорю правду. І саме головне, що це йде ткань, і ви взуваєте на ножку, вона у вас розтягується. Це теж дуже, дуже важливо. Ці взагалі, ну знаєш, кожні кросовки, вони удобні по-своєму. Красуні мої, тут, звісно, вибір дуже-дуже великий. Я не знаю, у мене очі розбігаються, тут є все. Все. Взагалі, ви заходите на сайт Violeta Vonex, замовлення приймає все богиня, улибайся. Ось от дивіться, зараз тільки ролик виходить, мені нравиться, і вона, от знаєте, от молодець, це таке внимательно, це дуже дорого стоїть. Дівчатка, на будь-який ваш коментарій вам от відповідь дадуть. Ще, знаєте, буває, психують, пишуть, ми пишемо Віолетті, не відповідають. Дівчатка, повірте, в них дуже багато заказів. Чесно, кожна день, повірте, ну це ж треба виміряти стілечку, вам треба уділити внимание. Не ображайтесь, якщо вам сьогодні не відповіли, вам відповідуть завтра. Дівчатки, це праця. Ну правильно, я всіх поїсти, я ж привикла, щоб поїсти. Сережка, давай ці вже взувай. Ці я знаю, що я в них буду боса. Це ті, що я вже вони довезла вам їх, да, їх не було.
Дівчатки, ця модель, вона улетіла. Це знаєте, що я кажу на них? В'єтнамки. Сережка взяв, мені дав, я думала, ти поможеш мені взути, ти кинув мені таку в руки.
І ще не кинув.
Ще не кинув, Сережка теж мені. Дівчатки, на ці тапотулі я кажу в'єтнамки. Це просто знаєте, що взула і на нозі вони не чувствуються. Ну вона кожна моделька, вона так не чувствується. Але кожні кросівки красиві по-своєму. А саме головне, ви коли заходите на них дивитесь, дівчатки, подивились, це одне. Ви повинні взути все на ножку, це дуже важливо. Так, Сережка, давай. Давай, Сереженька, таку оба ножку. Скільки вони стоять? А?
1200.
1200. Значить, 1200. Що, Манюнь? Це не бренди?
Ні-ні-ні.
Не бренди. Ні, ну як не бренд? Бренд, це ж, ну, Violeta, це ж ваш, ну, бренд.
Ну, да.
Це ж фірма Violeta, бренд Violeta, це все, дівчатки. Дивіться, тут написано Violeta Воник, щоб ви не переживали. Дійсно, це обувь. Я ж вам кажу, знаєте що? Що подобається, дівчатка? По-перше, удобно для вашої ножки. По-друге, ціна. Ціна соответствує обуві, дівчатки. По-третє, ви не думайте, що якщо ці кеди 600 гривень, то ви їх озули. Вірте, що ви їх будете носити неодноразово. Замовлення ви будете робити оцеї богині. Зараз під кожним роликом ми вставляємо ссылку, дівчатки. Ви коли пишете, ви головне, ну розмір, це вже, <laughs> зараз пальчики будуть працювати, я вам говорю. Так що, мої красуні, скільки вони сказав?
1200.
Девочки, 1200, 900. Сережка, ці?
1250.
1250 і ну, ці 1600, я хочу вам сказати, що от я все, мені в усьому удобно, но що мені ткань, я люблю, знаєте, щоб ножка вообще в нас улітала.
1600.
Каждая обувь, вона удобна по-своєму. Каждую обувь, девочки, диви, а якщо взяли, поміняти можна, якщо, допустим, розмір? Дівчатка, якщо ви взяли і вам якийсь дискомфорт, ви можете обов'язково поміняти. Значить так, Світуля. А Світуля, це скільки моїм кросовкам, Сереж? От скільки, третій год. От скажи третій год.
Да.
Третій год, вони були в одному цвіті. Я хотіла чорні. Прийшла, говорить, наш тобі чорні. Я ось взула, і я їх не знімаю. Я просто їх не знімаю. Я ж вам говорю, ви що думаєте, що я вам просто показую? Дівчатка, запомніть раз і навсегда. Я показую те, що я носю, в тому, що мені удобно. Якщо мені обувь не понравиться, я вам во віки вікові не покажу, що б ви мені не робили, що б ви мені не казали. Я вам хочу сказати дякую. Я вам хочу сказати приятного аппетита.
І вам дякую.
Спасибо за мою спасибо.
Дуже раді вас бачити.
Та слава Богу, слава Богу, що ви раді нас бачите.
Так, всем доброе утро. Я проснулась. Правая ножка вперед, левая ножка назад, как говорит Светуля. В Аркадии. Я в Аркадии. 5:30 утра.